З нового року ми починаємо передавати комплекси Ай-Петрі. Сьогодні передається на шістдесят мільйонів гривень. Як ми і пообіцяли, сухопутні війська продовжують оснащуватися комплексом протидії засобам технічної розвідки Ай-Петрі ес ве. Оснащені і ребом, і генераторами, і всім получають наші добрі бойові побратими. І чотири комплекси уходять напряму до сухопутних військ. чотириста двадцять перший окремий батальйон також сьогодні отримує три комплекси.
Я представляю чотириста двадцять перший батальйон безпілотних систем командування десантно-штурмових військ. Ми сьогодні отримуємо ці чудові засоби. Це захисники нашого неба, комплекси Ай-Петрі. Повітря наше повністю переповнене їхніми, як їхніми засобами, так і нашими засобами. Ці комплекси нам допоможуть вирівняти цю ситуацію більш на нашу користь.
Символічно, що ми передаємо саме в День Героїв Небесної Сотні. Ми робимо свою справу для того, щоб довести, що наші герої віддали своє життя не дарма. Передається українська зброя, високотехнологічна, з українських компонентів. Передається найпрофесійнішим операторам, які доводять свою ефективність. Дуже сподіваюся на продовження співпраці, бо ще в лютому будуть передані для сухопутних військ ще десять комплексів.
Позитивно відгукується з багатьох підрозділів, з якими ми співпрацюємо. Це дуже потрібні комплекси у нас на даний момент, типу, часу, в часи технологічної війни, саме дронів, саме таких засобів.
Сьогодні вони довели і по прикриттю артилерійських бригад, і по прикриттю операцій по забезпеченню боєприпасами, і по прикриттю евакуації, і по прикриттю об'єктів критичної інфраструктури, те, про що деякі корупціонери, які крали на забезпечення захисту енергетики, ми робимо все для того, щоб ці об'єкти захистити. До кінця місяця Київ отримає п'ятнадцять комплексів, які будуть прикривати київське небо. Ми робимо все можливе, щоб високотехнологічна, висококваліфікована, високоефективна зброя захищала київське небо, захищала людей, захищала мирне життя киян. І впевнений, що цей позитивний досвід буде розповсюджений на всю Україну.